Чому американські пенсіонери такі багаті? Всім привіт, друзі! Мене звати Ярослав Рогач, ви на каналі ЕМІГРАНТИ. Я живу вже 4,5 роки в Америці, і на цьому каналі я ділюся своїм емігрантським життям, своїм досвідом, своїми порадами. Якщо хочете більше про мене дізнатися, підписуйтесь на мій інстаграм, там дуже багато інформації, чим я займаюся і взагалі про моє життя. Тема нашого сьогоднішнього відео – це чому американські пенсіонери такі багаті. Якщо ви трошки подорожували по світу, ви, мабуть, бачили в аеропортах завжди стареньких американців, які подорожують, насолоджуються життям. І, власне, після того, як я переїхав в Америку, я зрозумів, що це не випадковість. Фішка в тому, що вони трошки по-іншому мислять. І сьогодні якраз про це ми поговоримо. Взагалі хочу сказати, що я отримую дуже багато питань від вас по інвестиціям під кожним відео, ну тому що я іноді затрогую цю тему і, власне, отримую багато фідбека, типу розкажи більше про інвестиції і так далі. Так от, сьогодні я якраз розкажу про інвестиції в тому числі. Причина номер один, чому американські пенсіонери такі багаті, так себе гарно почувають. Фішка в тому, що вони дуже рано починають готуватися до старості, і навіть з першої роботи вони відкривають 401k, IRA, це пенсійні рахунки, і відповідно, щоб накоплювались гроші, відповідно, щоб в старості їм було за що жити, гарно жити. Ще одна дуже важлива фішка: американці не чекають допомоги від держави в старості. І відповідно вони розуміють, на протязі свого життя вони мають накопичити таку суму грошей, щоб їм було комфортно в подальшому жити, щоб вони могли їздити в подорожі, мати гарний будинок і, власне, насолоджуватись життям. І що вони, власне, і роблять. Звичайний американець, він в 25 років уже буде думати, як він буде жити в 65 років. Не тому, що він боїться старості, боїться, що в нього не буде грошей, а тому, що він розуміє, що крім нього ніхто про нього не подбає. І цим трошки відрізняються американці від нас, від українців. Українці більше живуть таким, можна сказати, одним днем. А американці думають більш стратегічно, і це дуже круто. Сьогодні ми про це більш детально поговоримо. Друга причина, чому вони такі успішні, ці старенькі американці, і мають там гарні машини, яхти, там, ну, звісно, не всі, але тим не менше такі теж є. Тому що вони інвестують. У них є така звичка інвестувати. Інвестувати в фондовий ринок, в акції, в нерухомість. Це типу нормально. Їх привчали так робити з ранніх років. Вони бачили, що їхні батьки так робили, і, власне, вони продовжують це робити. І фішка в тому, що їхні пенсійні рахунки, вони не просто лежать гроші і через інфляцію просто обесцінюються. Фішка в тому, що вони постійно ростуть. Завдяки складному відсотку навіть невеликі вкладення, вони дають класний результат через 10, 20, 30 років. І, власне, цим американці користуються. Я взагалі вам скажу, що коли я переїхав тільки в Америку, я побачив, що тут така культура інвестування, що я завів собі інвестиційний рахунок і почав також інвестувати. Тобто з 2021 року я інвестую в американські акції. І в мене зараз доволі непоганий інвестиційний рахунок. Я вже проінвестував за ці роки пару сот тисяч доларів. І, власне, з кожним тижнем я все більше і більше інвестую. Я просто поставив на поповнення своє портфоліо, щоб кожен тиждень інвестувати $1000. І зараз в середньому я з дружиною інвестую там по 4 тисячі доларів на місяць, чисто в американські акції. Якщо буде цікаво, я можу розказати більш детальніше про те, в які акції ми інвестуємо, але тут теж потрібно розуміти, що те, куди я інвестував там 4 роки назад, ну, зараз зовсім інша ціна і, можливо, ті акції вже не супер актуальні для того, щоб інвестувати сьогодні. Але, тим не менше, можу розказати без проблем. І, відповідно, всі американці інвестують. Ну, звісно, є, які не інвестують, але все одно є тут культура інвестування. І більшість американців інвестують в ринок американських акцій, який дуже-дуже круто росте. Мій інвестиційний рахунок за минулий рік виріс приблизно на 20%. І я був просто в шоці, що в смислі так можна. І навіть простий офісний працівник тут інвестує. Я вам просто зараз приведу приклад, який поставить все по місцям. Наприклад, якщо ви починаєте інвестувати з 25 років і інвестуєте по $500 на місяць, що, в принципі, адекватно, будь-яка людина, яка живе в Америці, може інвестувати $500 на місяць. Так от, якщо людина буде інвестувати по $500 на місяць під 7% річних, що, в принципі, дуже-дуже адекватно, тому що в середньому ринок американських акцій зростає на 10% щороку. Тобто ми навіть по нижній планці беремо, якщо інвестувати під 7% річних, то $500 на місяць з 25 років до 65 років у вас вже буде на рахунку в 65 більше мільйона доларів за рахунок складного відсотку. Ось так працюють інвестиції, і ось так навіть проста звичайна людина, яка працює на роботі, може до старості відкласти собі нормальну суму на життя. Але також треба розуміти, що є така штука, як інфляція, яка трошки зжирає наші гроші. Тобто мільйон доларів зараз і мільйон через 20-30 років – це зовсім різний мільйон доларів. Тому треба напрягатись і ще більше інвестувати. Але тим не менше, мільйон є мільйон. Плюс дуже круто росте нерухомість. Люди, які купили свою хату там навіть 5-10 років назад, вони купляли цю нерухомість зовсім за інші гроші. Ну, наприклад, просто із мого досвіду, таунхаус, в якому я зараз живу, коли ми в нього заїжджали, ми орендуємо його, він коштував 900 тисяч доларів. Тобто в Америці є додаток, через який можна подивитися, скільки коштує та чи інша нерухомість, називається Zillow. Він коштував 900 тисяч доларів. Зараз ми в ньому прожили тут півтора року. Півтора, ну майже 2 роки живемо тут в Каліфорнії, конкретно в цьому таунхаусі. Ціна його зараз 1 300 000, 1 400 000. Ну, тобто, ви зрозуміли, це просто crazy, наскільки росте нерухомість. Тому, чим раніше ви починаєте інвестувати, неважливо, чи в акції, чи в нерухомість, тим краще ви почуваєте себе в подальшому. Я Взагалі просто в шоці від того, наскільки Америка дає круті можливості. Тому що це дійсно так. Як і в нерухомості, так і в акціях, так і в просто введенні бізнесу. Це просто країна, там, де треба ще постаратись, щоб в старості погано жити. Також за рахунок того, що американці розуміють, що гроші мають робити гроші, вони марно не витрачають гроші. Да, тобто американці не люблять хизуватися класними машинами, класними якимись брендами. Вони розуміють, що так, окей, там я краще проінвестую цю там тисячу чи 10 тисяч, неважливо, що це, доларів в акції, і, власне, мій дохід там виросте ще на якийсь відсоток, і, відповідно, це їх мотивує більше інвестувати, більше робити, щоб гроші робили гроші, ніж витрачати їх для того, щоб показати, от як я класно живу тут і зараз. Цьому ще можна повчитися в американців. Зараз, до речі, ідемо, знімаємо це відео в нашому райончику. Да, почав вам показувати райончик, в якому живу. Він офігенний, він реально дуже класний, і я щасливий, що ми тут живемо. Буду більше показувати, якщо, звісно, вам заходить. Але дивлячись на коментарі під останнім відео, там, де я почав показувати більше, знаєте, такого бекграунда, то я так розумію, що вам заходить. Також іще, що хочу сказати, що хочу виділити з того, що я бачу, це те, що американські пенсіонери, вони навіть після того, як закінчили вже свою роботу, вже на пенсії, вони типу не просто чилять, а вони продовжують заробляти гроші. Хтось займається здачею нерухомості, хтось відкриває якийсь невеличкий бізнес, не перестають працювати, не перестають заробляти гроші, не тому, що їм треба гроші, недостатньо в них грошей, а тому, що, знаєте, в Америці є така якась рушійна сила, і ти постійно маєш працювати, постійно маєш досягати результату. Якщо ви живете в Америці, теж напишіть в коментарях, чи є у вас таке, чи вам краще, знаєте, як в Іспанії, чилити, сієсти і так далі. Також іще, що хочу виділити, це те, що американці думають більш так глобально. Да, це ви зрозуміли вже про інвестиції і так далі, але також вони думають не тільки про себе, типу, як їм вижити, як їм там гарно жити, а також вони думають про своїх дітей, про своїх внуків, щоб їм також щось лишити. І це теж таке стратегічне мислення, воно теж дає змогу заробляти більше, робити більше, інвестувати більше. І, відповідно, в кінцевому результаті вони можуть мати гарний такий актив, який працює на них і ще працює на їхніх дітей. Взагалі, що хочу сказати, що Америка не робить людей автоматично багатими, і якщо ви просто живете в Америці, це не означає, що в старості ви будете гарно забезпечені.
Ні, ні в якому разі. Америка просто дає класні можливості. Хтось їх використовує, хтось не використовує. Але, як я вже сказав, треба ще постаратися не використати ці можливості. Тому, друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте, як вам взагалі американська система, чи ви також інвестуєте, чи не інвестуєте. Якщо інвестуєте, то поділіться своїм досвідом в коментарях, дуже цікаво буде почути. Або якщо ви хочете інвестувати, також поділіться. Можливо, для вас запишу більш детальне відео про те, куди я інвестую, через які програмки інвестую і так далі. Така базова інформація, але тим не менше, можливо, комусь допоможе зробити свої перші кроки в інвестиціях. Все, друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Було дуже приємно з вами поділитися. Підписуйтесь, ставте лайк, залишайте коментар, це дуже допоможе для розвитку мого каналу. До речі, якщо у вас є ідеї для наступних відео, обов'язково пишіть в коментарях, я всі розгляну і по вашим ідеям буду знімати наступні відео. Всім гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.